Рівно рік тому площа Леніна осиротіла. Рішення про демонтаж пам'ятника вождю світового пролетаріату міськвиконком прийняв, зваживши на указ президента. Тепер, рік по тому, Ленін осиротіло покоїться у парку Перемоги. Щоправда, вождь пролетаріату вже не на п'єдесталі. Зібрати монумент у єдине ціле після не досить вдалого демонтажу так і не вдалося. Чотири кам'яні глиби – це все, що лишилося від могутнього вождя. Однієї з основних деталей гранітної мозаїки голови Леніна тут немає. Вона зберігається у надійному місці, подалі від вандалів. За рік, що минув, вони перетворили ноги Ілліча на дошку рекламних оголошень, а постамент з гравіюванням «Ленін» облили фарбою.
Он находится в таком состоянии, что вряд ли его можно восстановить.
Щоб зрозуміти, чому стан вождя нині аж ніяк не задовільний, варто вімкнути зворотній відлік і пригадати події минулорічної давнини. У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме листопада минулого року комуністи боронили монумент Ілліча до останнього. Близько півсотні пенсіонерів протистояли беркутівцям та радикально налаштованій молоді.
Руки прочь! Руки фашисты!
Да не тяни меня, Сергей! Не отойду, я сказал, все, умру, но не отойду.
И в смертный бой вести готов.
Інтернаціонал лунав усі сорок хвилин демонтажу. Попри застосування важкої техніки, знести вождя разом з постаментом не вийшло. сімдесятитонний Ленін розсипався на частини і розбився.
Убрали бы, ладно, в парк где-то поставили, но зачем ломать было?
Разрушать памятники Ленину – это самое настоящее варварство, это невежество.
Замість того, щоб будувати, вони ламають і не держать свого слова.
Зруйнував, хай поставить. Таких вандалів ще не було.
Так цьогоріч, зібравшись на мітинг, присвячений річниці знесення Ілліча, представники лівих сил нарікають на оманливість обіцянок черкаських високопосадовців. Вони буцімто обіцяли відновити монумент вже за кілька тижнів після його демонтажу, однак і досі цього не зробили. Міський голова Сергій Одарич натомість стверджує, що затримка із відновленням пов'язана із місцем, яке обрали для повторного встановлення монумента.
Можуть розпочатися роботи, якщо до кінця року всі необхідні. Це є, надійно зберігається. Та.
За словами мера, обласна екологічна інспекція заборонила відновлювати пам'ятник у парку Перемоги, оскільки таке будівництво у паркових зонах заборонене законом.
На сьогоднішній день практично всі формальності завершені. Ми провели серйозну і переписку, і переговори, шукали варіанти розв'язання. Я думаю, що вже в січні можуть розпочатися роботи, якщо до кінця року всі необхідні дозволи і проекти будуть узгоджені.
Триває протистояння прихильників та противників минулорічного демонтажу і на обласному рівні. Голова фракції комуністів у Черкаській облраді Віктор Роєнко вимагає повернення вождя на його законне місце.
Про перенесення пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. Міськвиконком. Ми, депутати-комуністи Черкаської обласної ради, вимагаємо від вас, голови Черкаської обласної державної адміністрації і голови міста Черкас, у терміновому порядку встановити пам'ятник Леніна у місті Черкаси на його історичному місці площі імені Леніна.
Натомість депутат від фракції БЮТ Валентина Коваленко відстоює націонал-демократичну позицію. Мовляв, архівні матеріали підтверджують, Ленін розграбовував церкви, а награбоване вивозив за кордон. Тож перенесення пам'ятника вождю у парк Перемоги не найгірша для нього доля.
Рада з того, що саме ідола тоталітарного радянського режиму знесено, і він не тяжіє, на мою думку, над сумлінням черкащан, зокрема українців.
Тим часом для багатьох черкасців найпопулярнішим місцем зустрічі й досі залишається так зване місце біля пам'ятника Леніну. Площу городяни теж називають, як і раніше, іменем Володимира Ілліча.
Площа Леніна. Площа Леніна.
Или Ленин, или Белый дом.
Так і називаємо площа Леніна. А як її повинні назвати?
Можете тільки знайти в Росії, в Україні і в Білорусі.
Відповідь на це питання достеменно знає депутат обласної ради Любов Майборода.
Сподіваємося, що міськвиконком його підтримає, так само, як і підтримує тоталітаризму, то наші пенсіонери будуть що є європейці, Мануель Баррозу, як ви знаєте, виступаючий секретар Єврокомісії.
За її словами, демонтаж пам'ятника Леніну – це лише початок метаморфоз. Вже двадцять другого січня площа Леніна буде перейменована на площу Соборності. Існує навіть відповідне рішення топонімічної комісії, стверджує Любов Володимирівна. Тепер слово за міськвиконкомом, який рішення про перейменування площі або підтримає, або ні.
Маємо стати європейською країною, щоб нам не соромно було перед тими іноземцями, які приїжджають сюди і кладуть квіти до пам'ятників жертв Голодомора, а тут стоять отакі камінюки.
Ось ці кадри, де монумент ще стоїть на площі, нині вже історія, як і сам Ленін. Однак комуністи переконані, ім'я Ілліча житиме, якщо не у камені, то у серцях фанатично відданих вождю черкасців.
Ленін був і буде в людей у серцях, і жив, і житиме.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник. Спеціально для ВІККА Новин.